Чи варто обрізати черешню влітку? Як на мене, так, однозначно. І ось чому. Вітаю на Харківщині. І ось вона, моя черешенька. Заросла. Ну, дуже заросла. Цього року особливо. Через весняні заморозки врожаю майже не було. Тож дерево і вирішило: окей, зробимо зелений хаос. І отже, аргумент номер один за обрізку. Це відпочинок для мозку. Літня обрізка – це активний і корисний відпочинок. Коли працюєш із деревом, думки очищуються. А для нас, жителів Харківщини та всієї України, це критично важливо. Обстріли, новини, аналітика від союзників. Треба мати простір, де від цього всього можна перемкнутися. Аргумент номер два, ну, типу основний – догляд і здоров'я дерева. Це не просто естетика. Літня обрізка допомагає сформувати правильну, відкриту, освітлену крону, зменшує загущення, менше ризиків хвороб. Дерево менше витрачає ресурс на вовчки і краще закладає плодові бруньки на наступний рік. Нам потрібні, бо черешня насправді дає одні із найсмачніших і найкорисніших плодів. Ну і аргумент номер 3. Ідеальна практика для новачків. Хочете навчитися обрізати дерева, почніть з літньої обрізки черешні. По-перше, проста техніка. Помилки легко буде виправити восени. І знову ж таки, це робота, що заряджає. Коли обрізати? Орієнтир після збору врожаю. Орієнтовно кінець червня, липень. А ще краще, подивіться, будь ласка, на однорічні пагони. Якщо почали дерев'яніти, час настав. Робимо це в суху, теплу погоду. Ну, з цим у нас на Харківщині проблем нема. Зараз, ну, десь плюс 40 градусів, ну, не холодно вообще. Що нам потрібно? Гарний настрій. Обов'язково. Гострий, якісний, продезінфікований інструмент – це життєво просто необхідно. Ну і трохи бажання вдосконалити свій сад або хоча б навести в ньому трошки ладу. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, новачки, будь ласка, ставте запитання, профі, діліться досвідом, критикуйте конструктивно. Я завжди відкритий до порад, бо хочу ставати краще. Зараз переходимо до практики, показую, як саме я проводжу літню обрізку черешні. Поїхали!
Отже, загальні правила такі. Скелетні гілки під час літньої обрізки не чіпаємо. Обрізаємо однорічні пагони, які зростають всередину крони та вертикально вверх. От як обрізаємо, будь ласка. От дуже наглядний приклад. Пагін однорічний зростає всередину, його треба обрізати. Як обрізаємо? Трошки під кутом. Залишаємо десь сантиметр. Оце якраз і є плодові бруньки, які будуть розвиватися наступного сезону. А ось бачите, це були зрізані в тому сезоні, і тут було дуже багато черешні. Так само обрізаємо цей пагін. І тепер на цьому місці у нас будуть формуватися плодові бруньки і буде дуже багато ягід. Далі так само обрізаємо усі гілки, які зростають всередину нашої крони. Далі, отак має виглядати приблизно гілка, яку ми теж щойно обрізали. Покажемо на прикладі. Ось гілка ще не обрізана. Обрізаємо так само, як за тим самим правилом, який показував, залишаючи плодові бруньки, пагін однорічний, який зростає вертикально. Раз. Цей пагін нам теж не потрібен, бо він пересикається з гілкою, що поруч. Обрізаємо за таким ж правилом. Секатор тримаємо трошки під кутом. Далі обираємо якусь гілку, яку ми залишимо, та, що буде далі розвиватися. Залишаємо десь 40 см і після бруньки її обрізаємо. Цю гілку можна теж поки що обрізати на 40 см, а далі вже восени дивитися, яку з них залишити, а може обрізати. Тепер поїхали ще на одній гілці покажу, як я роблю обрізку саме гілок. Знову ж таки, обрізаємо однорічний пагін, який зростає вертикально вверх. Обрізаємо той пагін, що теж буде перекривати ті пагони, які ми залишимо для розвитку рослини. Так, вибираємо один з них або два поки що. Ну, я обираю цей і оцей. Цей я зрізаю, залишаю плодові бруньки для розвитку. Цей 40 см приблизно після бруньки. Ось так. Так, що у нас тут залишилось? Ось пагін вниз іде, теж відрізаємо. Ось пагін вниз іде, теж відрізаємо.
Цей пагін теж скорочуємо на 40 см приблизно. Десь так. Далі так само гілка, яка заважатиме цій гілці, обрізаємо. Що вертикально йде вверх, обрізаємо. Що вниз йде, обрізаємо. Цю залишаємо на розвиток. Ой! Погано зрізалося, ну можна нижче трошки зрізати. Так. Ну, ось приблизно так. І отак потихеньку, нікуди не поспішаючи, потихенечку обрізаємо все дерево. Як зроблю повну обрізку, прозвітую. А ви поки що, ще раз нагадую, будь ласка, підписуйтесь на канал, критикуйте, коментуйте, відпочивайте, доглядайте за деревами, особливо за черешнями, вони дуже смачні. Миру вам та свободи, на все добре.